У Бродівській гімназії імені Івана Труша організували освітянську зустріч. Побувала на ній наша знімальна група. Увага на екран.
Директор благодійної організації розповів про мету та особливості благодійного фонду Святого Юрія.
В такий неспокійний час, який переживає зараз Україна, люди різного віку потребують потреби в спілкуванні, матеріальної потреби. Ось. І виникла в потреба у тому, щоби, скажімо так, реформувати благодійну організацію фонд імені Святого Юрія, яка раніше, двадцять років назад, була створена при церкві Юра в нашому місті. Крім того, так випало, що, на жаль, пішов передчасно за світи директор Мельник Юрій Володимирович. І, знаєте, таких дві події, скажімо так, співпали і вирішили відновити цю організацію для того, щоби допомагати потребуючим. Крім цього, щоби можна було створювати різні проекти з широкої категорії і від дітей до людей похилого віку.
В приміщенні актової зали Бродівської гімназії імені Івана Труша третього грудня відбулася зустріч клубу «Жовтий лист» для людей поважного віку, зокрема освітян. До організації освітянської зустрічі під сріблястими зорями грудня долучилася Наталія Грем, яка є керівницею клубу «Жовтий лист».
Поки що ми плануємо був раз на місяць, щоб ми мали можливість такої зустрічі. От, а далі, скажімо так, час покаже. Добре? І розпочинаємо ми, відповідно, наш захід. Я його буду вести. Я поки що навіть не говорю, хтось мене знає, хтось мене ще не знає, когось я знаю, когось не знаю. Але я думаю, що я вам про це скажу пізніше.
Ну, після всіх, тому що розпочнемо ми із свічки знайомства, для того, щоб ми трішки познайомилися і вже нам було легше один з одним спілкуватися. Добре?
Цього дня відбулася перша зустріч цього клубу, яку розпочав молитвою отець Андрій Степанюк, який є наставником благодійної організації «Благодійний фонд Святого Юрія».
Життя, яке покликане жити і ділитися, в першу чергу, безконечною природою любові. Це є євангельський заповіт неба. Це є, власне, цей девіз, під яким ми збираємося сьогодні. Це є, власне, оцей зміст, який, до якого покликали ми, щоб разом зібратися ось у цей тихий і спокійний вечір.
Як каже Божі заповіді, шануй матір і отця свого, а разом з тим шануй і е, старших людей, шануй старість. Тому ми е, перший свій, як то кажуть, крок вирішили зробити в такому ключі, щоби підтримати тих людей, які вже є на заслуженому відпочинку.
Згодом з вітальним словом до гостей звернувся директор цієї організації Ігор Мартинюк. Завдяки виконавчому директору Наталії Грем був започаткований клуб «Жовтий лист». Протягом двох тижнів ініціатори готували цю зустріч, обдумуючи відповідну програму.
Свій перший крок ми вирішили зробити якраз для освітян, людей, які вже на заслуженому відпочинку, щоб їх трішечки витягнути, як то кажуть, з домів, з домівок, ось сюди, зокрема, наприклад, в нашу школу, і щоб вони могли поспілкуватись, тому що, знаєте, такий зараз час, люди все-таки більше десь закриті вдома. Ось, я думаю, що їм було це приємно прийти, поспілкуватись між собою, згадати ті е, часи, коли вони працювали в різних школах, але все рівно вони перетинались, от, були спільні е, інтереси, і провести тут час. Е, тому е, однією з таких перших акцій, скажімо, е, благодійного фонду імені е, Святого Юрія, е, створення такого клубу, е, який має назву «Жовтий лист».
Планується пізніше розширити, от не тільки залучати освітян, але і е, людей на заслуженому відпочинку інших професій нашого міста, де вони могли би хоча б там, скажімо, раз в, в місяць прийти на от такі зустрічі різного гатунку. Це можуть бути, ну, наша така сьогодні початкова, така перша зустріч святкова. Пізніше ми вияснимо, які потреби є, з ким можуть, хочуть поспілкуватись, чи це стосується, наприклад, якихось юридичних питань, чи це стосується, наприклад, медичних питань, де могли би прийти фахівці і разом з цим попрацювати. Ну і плюс до того це така, знаєте, реабілітація, відновлення от, для людей, щоб їм було приємно і вони себе відчували потрібними. І, можливо, навіть і залучення їх такого дошкільного процесу, от, освітнього, щоб вони могли і далі передавати свій досвід.
Також перед гостями із чудовою релігійною піснею виступив отець Северин Магас. Пісню про Ісуса із Назарету присутні із задоволенням вивчили та спільно з отцем чуттєво виконали.
В світі правду люби,
В світі правду люби,
правду всім ти кажи,
правду всім ти кажи,
в правді знайдеш скарби,
правді знайдеш скарби,
навіки, навіки.
навіки, навіки.
Тепер приспів і усміхнися, звеселися, помолися і радій, усміхнися, звеселися, помолися і радій.
Так само присутні через світлини помандрували відомими навчальними закладами міста Броди, яку провадив директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук.
А ця будівля була збудована на межі століть. В дев'ятсот першому році вона відкрила свої двері як така серйозна інституція фінансово-господарська, але через кілька років на базі її відкрилися торгівельні курси, ну, торгівельні, тобто вчили дітей підприємництву. І пізніше, коли торгово-промислова палата після Першої світової війни перестала працювати, тут е, почала працювати ці курси гандльові, бачите, такі оголошення, це тридцять дев'ятий рік, на базі купецької гімназії.
Протягом освітянської зустрічі також прозвучали із вуст бродівських митців поетичні рядки, зокрема Миколи Сторожука та Надії Степури.
Як достигнуть літа і збереться родина за широким та щедрим батьківським столом, пригорнуся до дочки, пригорнуся до сина і вклонюся батькам своїм світлим чолом, а тоді пригадаєм прожиті всі миті, приємні зіткання і радості щем, а літам, а літам, що колоссям налиті, знов до весен вернутися хочеться ще. Ой літа, ой літа, не вернути нам весни, до тих весен немає назад вороття, лише пам'яті спомин на хвильку воскресне, в цьому радість і смуток людського життя. Та журитися, друзі, сьогодні не будем, веселімось, радіймо за свій урожай. До зими ще далеко, ще навіть не грудень.
Так само своїми думками поділилися освітяни, які за спеціальністю протягом довгого часу працювали у навчальних закладах нашого міста. На завершення зустрічі присутні зробили фото на згадку. Під час дійства гості поспілкувалися, обмінялися думками та спогадами про роки роботи в освітніх навчальних закладах міста Броди, отримали неймовірні емоції на тривалий час. Щиро вдячні усім, хто долучився до організації такої приємної зустрічі.
В першу чергу потрібно подякувати е, е, пані Наталі Грем, ось е, пані Марії Літовинській е, за те, що вона також прийняла участь в якраз приготуванні цих смаколиків. Ну і крім цього, отцю Ярославу і організації «Карітас», яка також долучилась до ось е, приготування цього. Ну і плюс до того, е, скажімо так, е, директору Бродівської гімназії за наданий е, приміщення. Ось за виступ е, зразковому вокально-хореографічному ансамблю «Дивограй», який розвеселив нас. Ну і тим отцям, отцю Северину, отцю Андрію, які почали е, нашу зустріч. Е, от, і пану е, Стрільчику, от, е, директору музею, за е, таку докладну розповідь про різні школи, які є в нашому місті. Досить цікава була, знаєте, така міні-екскурсія. Ось. Ну і всім, хто прийшов до нас.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.